Заходьте додому. Добрий день.
Дерев'яний будинок у глухому селі на Прикарпатті. Російський офіцер запасу Олег Бутусін живе буквально в самому серці Бандерівщини. Сюди приїхав 2 роки тому, у найкривавіший час незалежної України.
Мы, ну, поняли, что нужно совершить поступок.
Олег пішов добровольцем у АТО. Уссурійського козака прийняли до Правого сектору. Допоки чоловік був на війні, його дружина та діти отримали українське громадянство.
Вот в таком. Я получила его прошлый год. Спасибо папе, что он здесь родился.
Та Олегу, етнічному росіянину, в українському паспорті відмовили. Статус біженця теж не надали.
Они мне объяснили, вот, что вам на самом деле ваши ответы
Не доказывает, что вам угрожает.
не доказывают то, что вам угрожает там опасность.
Через це мати-героїня та 10 дітей тепер позбавлені фактично будь-якої допомоги.
Таня не может оформить детский, допустим, потому что мне нужно брать справку во Владивостоке, что я не получаю там каких-то миллионов.
Даже если там кто-то возьмет, даже если он ее по почте отправит. Вы представляете, расстояние в 12 тысяч километров и между Российской Федерацией и Украиной.
Между Владивостоком.
Ну, и Владивостоком. Эта справка будет идти полгода. Полгода мои дети должны положить зубы на полку.
А самому чоловіку світить депортація.
Депортация.
Людина повинна залишити територію України в установлений срок, якщо вона не має інших законних підстав для перебування в Україні.
Що чекає добровольця Правого сектора на батьківщині, здогадатися неважко.
Там считается правый сектор, это террористическая организация, запрещенная на территории Российской Федерации.
Бывшие бойцы поехать и взять. Ну, потому что, ну, это будет, нас на границе арестуют любого из нас. Ну, а дальше там можно только фантазировать, что они могут с нами.
За право бути біженцем в країні, яка уже стала рідною, Олег нині судиться з міграційною службою. Підтримати товариша прийшли десятки побратимів.
Звичайно, заслуговує. Воюючи на нашій стороні проти московського окупанта, ну, я думаю, що заслуговує. Не думаю, а переконаний.
Нам неприємно, коли люди, які воюють за цілісність України, і їх фактично кидають так. Получається, що місцеві тут не кожен, ну, може якби рішитися і піти на схід воювати, кинувши свою сім'ю. А тут приїжджають люди з-за кордону, І коли їм не йти на зустріч, ну це я вважаю, це є ненормальне явище.
Подружжя Бутусіних помітно нервує. Тетяна каже, цієї ночі не спала, писала лист звернення до президента, просила, аби він дотримав слова.
При личной встрече в прошлый год в городе Ивано-Франкивске вы дали обещание решить вопрос гражданства. Прошел год, ответа тоже нет.
Судове засідання, яке призначили на сьогодні, попереднє. Представники міграційної служби кажуть, їм потрібен час, аби ознайомитися зі справою, адже питаннями біженців в Івано-Франківську просто не займаються.
У нас немає відділу по біженцях, і для того, щоб мені з'ясувати певні моменти, мені потрібно мати матеріали справи, які оформляв головне управління у Львівській області.
На ознайомлення з документами чиновники мають майже 2 тижні. Перше судове засідання у справі призначене на 1 грудня. Якщо чоловіка таки депортують, багатодітна мати обіцяє оголосити безстрокове голодування.